Коли людина в певному середовищі перебуває, скажімо, маленька дитина потрапляє в сім'ю, де вона народилася. Це можна, знаєте, також метафорично описати як якийсь суп або борщ. Так, там плаває шматочок якихось установок. Ну, давайте, капуста буде, <laughs> да, це буде там від бабуш, від бабусі, там морквинка якась, там фасоль, картопелька. Це там установка від кожної людини, від мами, від тата, від дитячого садочку, якась там травма, десь там впав. І це фактично створює оцей борщ, суп. Тобто спочатку була водичка, і оці близьке наше оточення, да, воно так зробило вже, ну, людина вже от вона метафорично вже не водичка, а такий певний борщик. Проводимо далі аналогію, таке, якщо з коханням якимось. От чому, наприклад, привертає увагу саме ця людина? Та от саме на ваш борщ хтось повівся, да, на оці інгредієнти, оці смаковий такий, комусь оцей борщ сто років не потрібно, йому потрібні сухарі. І ти там бере оці сухарі. Що дитинка народжується як водичка, потім з віком дійсно борщик, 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 потім там ферментується, може там десь перекис, <laughs> трошечки вже може зіпсований той борщ, але гурмани є завжди, не переживайте. Да?